Друзі, всім привіт! Декілька важливих новин для українців за кордону. У яких випадках органи опіки в Німеччині можуть забирати дітей у біженців, також яку допомогу надасть Німеччина Україні і як допомагають українці в Польщі своїм родичам в Україні. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу підписатись на цей канал. Також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, Німеччина надасть військову допомогу Україні до кінця поточного року. 45 гепардів надійдуть до України. Київ отримає 15 з них найближчими тижнями, а ще 30 установок будуть передані до кінця року. Про це повідомили в Міністерстві оборони ФРН. Також в цьому році передбачається постава двох додаткових систем IRIS-T для посилення протиповітряної оборони України. А в наступному році планується поставити ще 4 такі системи в Україну. Також хочу нагадати, що наразі Збройні сили України вже отримали 34 самохідні артилерійські установки «Гепарди» від Німеччини. У яких випадках органи опіки в Німеччині можуть забирати дітей у біженців? Звичайно, в групі ризику діти, які втекли від війни за кордон без батьків, але в супроводі, наприклад, бабусь або інших родичів. Про це повідомив уповноважений з прав людини в Україні Дмитро Лубінець. Моя власна бабуся, каже він, може вільно пересуватися, наприклад, територію України з своєю внучкою. Після того, як вона виїхала вже в Європу, вона не вважається офіційно опікуном, а соціальні служби можуть звернутися до суду, щоб визначити опікуна з числа громадян тієї країни, де вони знаходяться. Тобто бути просто родичем дитини за межами України недостатньо, необхідно юридично оформити це в соціальній службі для молоді. В Німеччині, наприклад, діє служба, яка називається Jugendamt, це відділ у справах молоді. Він не тільки займається проблемами дітей та підлітків, які залишаються без нагляду, а й надає консультації та підтримку сім'ям. Опікуни навіть отримують додаткові грошові виплати і можуть розраховувати на психологічну допомогу. Також, якщо ви приїхали з чужими дітьми, обов'язково зареєструйтесь, якщо у вас виникли питання по вихованню або труднощі з дітьми, німці також закликають звертатися за допомогою, а не чекати проблем. Загроза залишитись без дітей цілком реальна для батьків, які, на думку соціальних служб, поставляться до дитини негідно. Зокрема, подібний випадок був зафіксований в Німеччині. Дітей можуть забрати у батьків, якщо існує гостра загроза життю або здоров'ю дитини. Однак будь-яке таке рішення, звичайно, має бути затверджене судом. І останнє було зроблено цікаве дослідження, скільки грошей українці в Польщі перераховують своїм родичам в Україну.
На думку експертів, цей факт свідчить про те, що як мігранти, які приїхали до Польщі до і під час також війни в Україні, так і воєнні біженці знайшли в Польщі роботу або інші джерела доходу, яке дозволяє їм це робити. У випадку довоєнних мігрантів ця сума в середньому становить близько 900 злотих, це приблизно 7 тисяч гривень на місяць. У випадку біженців від війни на третину менше, близько 600 злотих, це приблизно 5 тисяч гривень. 56% опитаних українців, які зараз проживають в Польщі, надсилають кошти в Україну. Найбільша кількість громадян України, приблизно 30%, декларують, що надсилають в Україну суми від 500 до 1000 злотих на місяць. Майже половина, 50% довоєнних мігрантів декларують, що надсилають суми від 300 до 1000 злотих на місяць. Біженці від війни, з іншого боку, найчастіше переказують суму приблизно до 300 злотих на місяць. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!